Так, п'ять подій я назвав, на які варто звернути увагу. Ще раз нагадаю, це зміна позиції України з приводу перемоги в цій війні, з кордони дев'яносто першого року на готовність до переговорів і повернення дипломатичним шляхом. Друга подія – це вибори в США і перемога Трампа і республіканців. Третя подія – це візит генсека ООН в Казань, в гості до кремлівського диктатора. Четверта подія – це крах а, диктатури Асадів в Сирії, більш ніж п'ятдесятирічної диктатури. І формула цього краху, вона дає нам дуже потужний матеріал для подальшої роботи. І п'ята подія – це пряма лінія Путіна, де він явив себе вже як закінченого в клінічному медичному сенсі психопата і став проблемою як для Заходу і американських партнерів, демократів в першу чергу, да, хоча, можливо, і республіканців певних теж, і, і став проблемою для свого оточення. Тому що це теж не є добре, коли цар злетів з гальм і, і незрозуміло, про що з ним можна домовлятися і що від нього чекати. Якщо зібрати пазли, да, з двадцять четвертого року, насправді рік для нас, українців, виявився дуже непростим і, і дуже, ну, скажімо так, глибоким з точки зору усвідомлення тої конструкції, того світу, в якому ми живемо. Я для себе порівнюю двадцять четвертий рік з тисяча дев'ятсот дев'яносто першим, напевно, да, там, або тисяча дев'ятсот дев'яносто другим роком, коли розвалився Радянський Союз, і мільйони людей в Україні раптом зрозуміли, що вони жили під мороком, да, в мороку якоїсь там небаченого масштабу пропаганди, яка пронизувала там від дитячого садка ці жовтенята, піонери, все це було побудовано на міфі про побудову комунізму, Люди фактично голі босі і вже почали голодувати, а верхівка абсолютно не знає, що з цим і куди далі вести, да, але не збирається нікому віддавати владу і готова трошки там щось косметичне міняти. Да. Але весь міф, да, на якому ми формувались декілька поколінь, виявився просто туфтою. Да. Приблизно та сама історія відбулася з нами, що той міф, куди ми йшли, да, заради якого ми виходили в цей похід пустелею, да, в землю обітовану, в демократію, в Європу, в, в світ, де є міжнародне право, недоторканність кордонів, де слово сильної країни про гарантії безпеки – це закон. Да, от все це виявилось такою самою туфтою, як побудова комунізму. І виявляється, що нам треба, по-перше, швиденько розібратися, а як же влаштований цей світ, тому що неадекватність, невідповідність уявлень реальному стану речей призводить до неадекватних помилкових кроків, тому що, я вже колись говорив, да, методологія, ця розрізнялка про дійсність відрізняється від реальності, вона одна з фундаментальних формул, да, схем базових, яка дозволяє зрозуміти другий висновок. Да, але дії людини або колективних суб'єктів, дії компанії, якщо говорити про бізнес, на ринку, да, вони виходять, да, з того, як собі компанія уявляє, або як країна уявляє світ. І дії міняють реальність, і реальність відображається на планшеті свідомості або поза свідомістю, в кого як. І знову-таки криво відображається у вигляді дійсності, яка формує наші кроки по зміні реальності і міняє реальність. Тобто цей процес, чим точніше ми будемо собі уявляти, як же ж влаштований світ, тим точніше будуть наші кроки, які дозволять нам досягнути нашої мети, да, а не тої мети, яку ставлять собі зовнішні гравці. І, і тут широченне поле для роботи на двадцять п'ятий рік.
І це така болюча терапія, яку ми перенесли в двадцять четвертому році, сподіваюсь, стане ще одним таким блоком в фундаменті нової нації, яка постає зараз, да, українська нація, напевно, за результатами цієї війни буде однією з най, ну, найадекватніших, найрозумніших і найсильніших націй, яка буде мати найбільш наближене до реальності уявлення про зовнішній світ і, відповідно, буде мати найбільш ефективну програму власних дій в цьому світі для того, щоб досягнути своєї мети. Тому що ми бачимо жахаючу, жахаючу неадекватність Заходу. Я зараз говорю про не управляючі групи, хоча вони теж пред'явили свою деградацію, але широких мас, да, виборців. Жахаюча в тому сенсі, що вони досі не розуміють, що відбувається, і живуть в світі, що от якісь там братні народи, Папа Римський знову почав цю туфту, да, нещодавно там пхати в голови і європейцям про те, що це посварилися два двоюрідні народи, там, ну, вже навіть Блінкен після того, як програли, каже, що ви там верзете на Мальті, да? Справжній план Путіна стерти з політичної карти світу Україну. Блінкен, виявляється, прозрів, да? Але ж еліти кормлять свою паству, політики своїх виборців відвертою туфтою. Це призводить до того, що виборці живуть в абсолютно неадекватному світі. І їм ще доведеться платити за власну неадекватність свою ціну, і їм ще доведеться приходити до тями і дорослішати в цьому сенсі дуже серйозно. Ми ще будемо бачити, ну це вже я, бачите, ну, запаковую, зібрав пазли, а, а тепер вже ж двадцять п'ятий рік, да, що, що ми будемо бачити в двадцять п'ятому році, найбільш вірогідні, да, сценарії, ну, звісно, всіх нас в першу чергу турбує питання, що буде з війною. І е, на фоні обіцянок Трампа про за один день, двадцять чотири години, посажу за стіл перемовин, ми вже бачимо, як кремлівці почали бикувати, да, я там не побоюсь цього слова, саме бикувати що нам не треба ніякі тут заморозки, ми тут знову почали повторювати попередні умови, на яких путінський режим готовий сідати за стіл переговорів, ті самі, які заявлялись влітку, да, там, забирайте війська, відводьте за кордони чотирьох областей, ну Крим, зрозуміло, там, які вони записали собі в цю, і тільки після цього вони сядуть за якісь переговори. Да? А так ні про яку заморозку ми мови вести не будемо. Звісно, це ускладнює задачу Трампа і його адміністрації за один день посадити сторони за переговори і робить її фактично неможливою. Звісно, що Трампу доведеться і всій цій команді пройти якийсь певний шлях, щоб переконатися, що клієнт таки е, поплив дахом, да, і, і такий психічний діагноз у людини є. І, і на це піде, напевно, половина двадцять п'ятого року. Тому що коли адміністрація Трампа остаточно зрозуміє, що недоговороздатний клієнт, і все, що можна з ним робити, відповідно, це міняти його на іншого договороздатного, адміністрація Трампу доведеться дати Україні повний спектр озброєння для того, щоб вона могла, ну, щонайменше, паритетно, да, в військовому сенсі, військову потужність мати на лінії фронту. Ну і, відповідно, П П О, літаки, закриття неба. Все це стане е, е, задачею і, і прямим інтересом Сполучених Штатів. До цього періоду нам треба півроку розраховувати, що е, війна буде йти приблизно так, як вона йде, що о, путінська війська будуть просуватися на окремих ділянках, е, і е, це, ну, в цій поточній ситуації максимально можливий варіант при тих наявних ресурсах і позиції наших провідних союзників. Це з приводу війни. Маркером буде, ну, маркером буде позиція Трампа щодо можливості переговорів з Російською Федерацією.
Тобто, можливі чи неможливі? От, так? Що тут? Як, як це може бути маркером?
Ну, дивіться,
Готовий говорити, не готовий говорити. Ну, що як?
Трамп, дивіться, Трамп же ж такий же ж гоноровий хлопець, да? І вони будуть намагатися виводити вже фактично досягати згоди по всіх ключових питаннях за кулісами, да? Для того, щоб Трамп, вийшовши на сцену, міг уже поставити остаточну точку, все, от уже мир, перемовини, угода про припинення вогню, я обіцяв, я зробив. Поки в Білому домі, в Держдепі не буде впевненості, що це, ну, дев'яносто дев'ять відсотків може бути отак реалізовано, Трамп не піде ні на які прямі переговори з Путіним. Путін буде намагатись бикувати, провокувати на прямі переговори, вимагати, ну, пам'ятаємо, як в двадцять першому році Байден в Женеву поскакав там, і після того, як почали, ну, весь цей спектакль розігрувався, приблизно ту саму історію буде намагатися реалізувати Путін, двіжуху цю, щоб весело, аби йому скучно війну припиняти. Ну, він не може повернутися, Путін не може. Як психопат, ну, що ж, сенс життя втратити заради чого? Замиритись, припинити війну заради чого? Щоб знову це а, а, рутина, економічна реформа, зростання. От заради цього? Та скільки того життя залишилось? Треба ж пожити уже ж, двіжуха, розумієте? Тобто психопат вже не зупиниться.
Чтобы пули, чтобы пули у виска.
Щоб пулю у виска, это же интересно. Оно ж страшно, но не так, что страшно, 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 а так страшно, страшно. Ну, то есть, людина знайшла сенс власного існування. Майор ка де бе, який дорвався до важелів, якого вирощували певні американські управлінські групи, наслідник єльцинської сім'ї, банди, яка е, поділила активи російські, да, народу, да. Людина злетіла з гальм і зірвалась з поводка і, і, стала, і стала проблемою, недоговороздатним в принципі. Тому чекати, що він зупиниться, ні, не зупиниться. Ну, він не може, він втрачає сенс е, життя. Тому війна буде продовжуватись. І, відповідно, ми маємо психологічно, організаційно, фінансово, в військовому сенсі готуватись, тримати, тримати стрій, да, і нищити ворога максимально наявними засобами.